Тепер можуть покарати навіть і за купівлю майна. 80% українців не знають, що вони можуть бути покарані за купівлю квартир, будинків і навіть автомобілів. Так багато українців при продажі власної нерухомості чи транспортних засобів не сплачують у повному обсязі обов'язкові збори, занижуючи їх вартість. Більшість, починаючи свій бізнес, не поспішають реєструвати ФОП та сплачувати податки. Інші, навіть зареєструвавши ФОП, не сплачують податки у повному обсязі, отримуючи гроші на власні банківські картки чи отримуючи готівку. Однак до чого тут відповідальність за купівлю нерухомості чи транспортного засобу? Бо описані діяння стосуються саме відповідальності за несплату податків. Дійсно, відповідальність за несплату податків передбачена статтею 212 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання у вигляді штрафу. А от витрата таких грошей, які фактично отримані злочинним шляхом, передбачена статтею 209 Кримінального кодексу «Легалізація доходів, отриманих злочинним шляхом», тобто купівля на такі гроші транспорту чи нерухомості, яка передбачає вже більш суворе покарання, а саме позбавлення волі та конфіскація такого придбаного майна. Однак це ще не все. Згодом за паперові гроші в Україні взагалі не можна буде придбати коштовне майно. Так, Україна поступово приймає закони щодо запобігання легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом, а також щодо посилення відповідальності за такі дії, що є передумовою вступу України до ЄС. А це, у свою чергу, призведе до того, що буде неможливо витратити гроші за відсутності доказів їх легалізації. Вже зараз ви можете запитати у наших співгромадян, які убігли від військової агресії до ЄС, з якими труднощами вони зіштовхнулись, придбаючи нерухоме майно. У більшості європейських країн наші паперові гроші без підтвердження їх легалізації європейцям не потрібні. А отже, з часом усі українці будуть вимушені працювати легально, бо вже зараз існують закони, які зобов'язують нотаріусів та банки сповіщати правоохоронні органи про всі підозрілі операції з коштовним майном. Хоча зараз цей обов'язок виконується формально, однак рано чи пізно Україна затягне гайки і так чи інакше доведеться працювати тільки легально. Саме тому зараз прийшов час зареєструвати ФОП та отримувати з такою реєстрацією в очах держави докази легальності своїх статків. Ну а як правильно зареєструватись, обрати кведи, здавати звіти та отримати оптимальну податкову систему, ти можеш дізнатися на консультації або спеціально підготовлених для тебе відеоуроках. Посилання на уроки можна отримати в описанні до цього відео або через особисті повідомлення.